Мені здається, що фотографія це не моє. Ну, в мене тупо нема клієнтів, хоча знімаю я гарно, от реально.
Так, окей, розказуй, що ти робиш для того, щоб в тебе з'явилися клієнти.
Ну дивись, я викладаю фотки в інстаграм, різне портфоліо, там сім'ї, лавсторічки, знаєш, всякі такі діток, там весілля от знайомих фоткала. Ну все це викладаю, ну а як? Ну то показую своє портфоліо.
Клас, геніальна маркетингова стратегія. Так, давай продовжуй далі.
А, ну ще я іноді знижки роблю, ну знаєш, там до свята, або просто там в честь четверга, наприклад, да? Можу зробити якусь знижку, теж люди інколи приходять. Ну, правда, три копійки заробляю, ну але, але, в принципі, працює.
Дивись, знижки без нормального просування – це просто спосіб продати дешевше тим, хто і так хотів купити у тебе.
Ні, ну окей, ну так а що тоді робити фотографу реально? Ну, то фотограф це ж творець.
Так, я зрозуміла твою ситуацію. Давай я назву тобі п'ять ключових помилок, через які фотографи сидять без клієнтів. І так,
Так, погнали. Перша помилка – це фотографи просто виставляють своє портфоліо без взагалі ніякого продаючого контенту, взагалі не вшивають туди продажі. Друге, фотографи бояться назвати свої ціни і зачасту в них навіть немає чітко сформованих прайсів. Третій момент – в них немає чіткої стратегії просування. Четверте, вони не створюють ніякі приводи в своєму інстаграмі, щоб дати людині стимул замовити у них зйомку. І п'ятий момент – фотографи не працюють над створенням власного особистого бренду, тому клієнти їх і не помічають серед тисячі інших таких же їхніх колег.
О, ну це все про мене, я нічого з цього не роблю, чесно.
якщо ти пізнаєш тут себе, в принципі, це не проблема. Це все можна виправити. Я тоді чекаю тебе на консультацію, де ми разом з тобою створимо твій унікальний план покроковий, як вийти на стабільний заробіток і на постійний потік клієнтів. Все, що тобі потрібно, просто написати мені в Директ слово «консультація», і ми розберемо твою ситуацію.
Так, все, рішено, я йду до тебе на консультацію, бо хватить вже оце сидіти, треба вже починати нормально працювати. І заробляти.